У Рівному відкрили сучасний спортивний простір «Майданчик рівних можливостей». Облаштували його в гідропарку коштом благодійної організації «Фонд Віктора Шакризяна», а також представників місцевого бізнесу. Локація обладнана професійним спортивним інвентарем для розвитку сили, витривалості та гнучкості.
Ми максимально намагаємося робити адаптивний вид спорту для всіх людей, ті, хто займається, хто буде займатися і хто має бажання займатися, але не було на якому місці.
Кілограмів. Ну, але це треба було, щоб обійти грузинських суперників. І він це зробив. І я цей підхід буду запам'ятати, напевно, все життя.
Сьогодні у нас є під відкритим небом цей майданчик, який дозволить займатися будь-який час, будь-яку пору.
Напевно, як і Валерій, це була така класна переможна крапка.
Сучасні тренажери дозволяють проводити розминки, силові тренування, займатися лікувально-фізкультурними та реабілітаційними вправами.
Це була ініціатива моя особиста, тому що ти спілкуєшся кожного разу з ветеранами, ти розумієш, наскільки це потрібно, тим більше вони дуже багато почали їздити змаганнями, тобто від нашого міста, від нашої Рівненщини так само.
Валерій Ландик, місто Рівне, майстер спорту України міжнародного класу з пауерліфтингу серед спортсменів з порушеннями зору. Тренажер наступний для розгинання ніг.
І один одного так само підтримують, тому що вони максимально хочуть бути біля них поруч, підтримують, їздять і показують, що високий рівень, наприклад, певних досягнень саме в спорті.
І ми сюди запросимо колегу Валерія по збірній команді України, по рівненському інвестицію Олену Харчук.
Цей майданчик став першим безбар'єрним спортивним простором в обласному центрі. Зручні підходи, спеціальне покриття і тренажери, доступні для людей з інвалідністю, роблять його комфортним для всіх категорій населення.
Мені дуже подобається. Це дуже круто. Це ще одна локація, де можна збиратися з друзями, з однодумцями, з людьми, які займаються спортом на свіжому повітрі, і це чудово. І чим більше буде створено нових можливостей, тим більше людей будуть цими можливостями користуватися. Відповідно, зараз створені можливості, і тут можуть займатися всі люди, обов'язково хтось буде цим користуватися. Чим більше можливостей, тим більше буде ефекту.
Щоб, можна сказати, там підкачати м'язи, там краще спину закачати,
Честь дворазового містера Олімпія. Я думаю, всі знають такий конкурс бодібілдингу, найпопулярніший конкурс бодібілдингу. І його першим переможцем був американський атлет Ларі Скотт в 1965-66 роках.
прес зробити, то це взагалі дуже крутий майданчик. Тут можливості дуже багато для нас, таких людей з інвалідністю, як в мене і в інших людей.
І він
На відкриття майданчика завітало чимало рівнян. Серед них і Ольга та її син. Жінка зазначає, що створення таких спортивних просторів сприяє розвитку фізичної активності серед дітей.
Це неймовірно можливо. Мій син займається 3 роки в Workout School Рівне. Я настільки задоволена, що він має таку підтримку потужну від тренерів, від хлопців. Він іде туди з задоволенням і взагалі забуває про гаджети. І це суперкласне хобі. Це дуже важливо для дітей зараз. Він бомбезно зроблений, дуже класний, якісний. Сподіваюся, що його будуть гарно доглядати і він буде служити багатьом дітям.
У міській раді додають, що створювати подібні спортивні простори планують і надалі у різних куточках обласного центру. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.